Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ми, народи Об'єднаних Націй, сповнені рішучості позбавити прийдешні покоління нещасть війни. З таких слів розпочинається статут ООН. Але після Другої світової війни триває найбільш кровопролитна в Україні. Але чому ж ООН висловлює лише стурбованість замість дієвого вирішення конфлікту? Відповідь у все тому ж статуті ООН. Там прописано, що усунення загрози миру і придушення актів агресії може впроваджуватись лише мирним шляхом. По суті, розмовами. Структурні органи ООН не мають своєї власної армії, щоб припинити конфлікт силою. Тоді кому підпорядковуються миротворчі сили ООН і за яких умов можуть вступити в збройний конфлікт? Рада безпеки – єдиний орган ООН, який може використати збройні сили країн-членів організації у розв'язанні збройних конфліктів. Після Другої світової Радбез неодноразово вводив миротворчі сили до різних країн світу. Одна з наймасштабніших стала місія в Югославії. Тоді ООН вів майже сорокатисячний контингент для контролю над перемир'ям між сербами і хорватами під час війни за незалежність Хорватії в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. З дві тисячі десятого миротворці ООН перебувають в Демократичній Республіці Конго. Їхня мета – захист цивільного населення та зміцнення миру. У складі місії сімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят три особи. До війни активну участь в цій місії брали й українські військовослужбовці. Також миротворчі контингенти ООН розгорнуті в Судані, Південному Судані та Центральній Африканській Республіці. Розмови про участь миротворців ООН у війні в Україні тривають від самого початку російського вторгнення. Та чи реально це? Так, але за це повинні проголосувати всі п'ять постійних членів Радбезу ООН, куди, окрім США, Китаю, Великобританії та Франції, входить ще й Росія, яка до останнього буде накладати право вето. Від початку створення ООН саме Радянський Союз та Росія є лідерами у використанні цієї заборони.